Чорний мольфар, його не кличуть по імені, бо ім'я його давно зітлене в полум'ї старого ритуалу. Чорний мольфар не цілитель, а кара. Його приходять не благати, а проклинати, але за кожне прохання плата кров'ю, спогадами, душею. Він живе між світами, у гірських нетрях, де тумани шепочуть людські страхи. Очі його чорні, як зола після пожежі, а слова, мов отруйна трава. Говорять, що він може зупинити серце, не торкнувшись тіла, може змусити ворога забути своє обличчя, може відкрити двері до місця, куди краще не заглядати навіть уві сні. Це не просто маг, це тінь правосуддя, викривленого болем.